І знову Volvo V шістдесят. Компанія Green Way Auto привезла з Європи чергову Volvo V шістдесят в топ-комплектації SUMMUM. От все, що можна було запихнути в цей Volvo, укомплектувати, все тут є. З Франції привезли. Це незвичайно, до речі, V шістдесят. Бачите, вона з такими обвісами. І бампер там ззаді трошки інший. І дуже красивий колір у неї. От е, зараз камера, мабуть, показує, що це чорний. Насправді, коли сонце, це такий темний бронзовий красивий колір. Зараз максимально близько покажу вам кожну деталь. Двигун, зрозуміло, два і нуль, п'ятициліндровий дизель. D три, D чотири, не знаю, чесно кажучи, по-різному пишуть. Ну тут сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. І автомат гідротрансформатора Aisin шестиступеневий. Вид у цієї машинки однозначно є. Дуже красива тачка. Тепер максимально близько кожну деталь покажу. Бачите, є бліси, сліпі зони. Є люк, хромовані релінги. Класний стан. Омивачі фар, спереді парктроніки, біксенон, дістронік, система City Safety, автомобіль приторможує, сигналізує про перешкоди. І тут є сигнали, тут, тут, скрізь.
Ось так зовні виглядає ця красотка. Гляньте. Дуже-дуже достойний варіант. Хто власником був? Справжні французи. Чистокровні. Зараз покажу. Марі Луїс і Жан Деніс. Сім'я. Ось багажник. Тут є такий пенал, можна сумки кріпити. Ось французькі номера. Йдемо далі по комплектації. Є що показати. Ззаді парктроніки. То чорна заглушка туди знімається, вставляється фаркоп. Дивимось сюди. А тут у нас триплекси. Скло. Протибійне, проти шумопоглинаюче. Ну, коротше кажучи, таке двойне скло. Я думаю, видно. Складування дзеркал. Ось салон, друзі. Ось такий нарядний, світлий бежевий салон. Електрорегулювання крісел з пам'яті водійське і пасажира. Руль. Такий модний руль двойний. Датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь, тримання полоси, бліси, парктроніки, попередження про зіткнення. Е, також притормажує цей автомобіль. Люк, сигналізація є, датчики руху в салоні. Ззаді тонування, тому не потрібно робити тоніровку. Ось салон. Класний нарядний салон. Такій машині хочеться їздити. Їде вона, повірте, дуже-дуже бодренько і швидко. Про характеристики чуть пізніше розкажу.
Ось салон. Ну, реально автомобіль преміум класу, можна сказати. А по обслуговуванню, як, ну, звичайний середній клас, а то навіть і даже ближче до бюджетного. Тим більше в цього автомобіля нема чому ламатися. Наскільки надійні. І що саме цікаве, для них пробіг це зовсім не проблема. Ось салончик такий. Так, подивимось ще по двигуну. По пробігу подивимось, що тут у нас, друзі. А у нас тут пробіг двісті сімдесят сім тисяч. Це не малий пробіг, ну і невеликий пробіг для таких двигунів. Двигун два нуль, п'ятициліндровий, мільйонник, реально мільйонник. Да, ніяких помилок нічого немає. Е, два ключі є. Заглушив, завів. Немає ніяких помилок. Всі е, системи спрацювали, перевірились. М. Е, давай подивимось сюди. Менюшка. А, My Car. Так. Заходимо сюди і гляньте, скільки у нас різних систем. Спорт режим, можна, предотвращение аварии на малой скорости, преду, э, предупреждение об усталости или невнимательности водителя, предупреждение о столкновении, частичная охрана во время датчиков тревоги, активні фари біксенон. Ну і кнопки тут можна включати. І дуже-дуже-дуже багато тут різних настроєк насправді. Навігація є. Подивимось двигун. Ось двигун. П'ятициліндровий. Гляньте, який красивий.
Чистенький. В пилі, правда, трохи, але, але сухий. Раз, два, три, чотири, п'ять циліндрів. Маркування Д п'ять, дизель п'ять циліндрів. двадцять чотири Т сім. Так, які у нас наліпки тут є? Значить, двадцять четвертий рік було двісті шістдесят дві тисячі рік назад. Зараз двісті сімдесят сім. А, ось наліпка Г Р М, коли мінявся. сто шістдесят чотири тисячі, там погано видно, якийсь рік шістнадцятий, по-моєму. Фара рідна. Фара рідна. Ось робота двигуна. Значить, по динаміці дев'ять з половиною секунд до сотні. По розходу палива траса п'ять літрів, змішаний цикл шість літрів. І по місту, по Києву, по пробкам до восьми літрів. Це реальні показники. Якщо ви агресивно не будете стартувати на світофорах, то буде навіть менше. Тут є гідропідсилювач. Ну, ось робота. Нормально, рівно, тихо працює. Ось такий у нас класний сьогодні екземпляр, друзі. Топчик, ексклюзивчик. Ну, такі рідко попадаються. Сьогодні такий варіант у нас в продажі є. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО номер вісімдесят сорок вісім. Ось наш автосалон під відкритим небом. І ось гляньте, скільки Volvo є у нас в наявності. Гляньте. Є що вибрати, друзі. Тому приїжджайте на тест-драйв. V сімдесят, V п'ятдесят, S сорок, V сорок, V шістдесят, V п'ятдесят, в R-дизайні є. Якщо вам тільки V шістдесят цікаво і на автоматі, то є ось цей варіант. Є ось така синя. Там є ще чорна. Якщо потрібно V шістдесят на механіки, є ось такий R-Design. І там ще є он чорненька.
Тому є що вибрати, друзі. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв по цій класній V шістдесят. До зустрічі і рекомендуйте друзям.